Слава Богу, дорогі брати і сестри. Нещодавно якась віруюча організація, вони провели таке соціальне опитування серед невіруючих людей, просто на вулиці, людей невоцерковлених, які не ходять в церкву. І було таке питання, що ви знаєте з Біблії? Який вірш ви знаєте з Біблії? Що ви взагалі знаєте? І знаєте, який, що відповідали люди, що зайняло перше місце, що найбільше людей знають вірш? Не судіть, щоб вас не судили. Це чомусь відповіло найбільша кількість людей. Виявляється, це один із самих популярних віршів в Біблії. Не судіть, щоб і вас не судили. І сьогодні, друзі, я пропоную, щоб ми пороздумували на цю тему. Взагалі, от що повинно відрізняти віруючу людину від невіруючих? Що нас відрізняє віруючих, скажімо, від людей невіруючих? Звичайно, це поведінка, це цінності. Але одна із самих сильних відмінних рис, яка повинна нас відрізняти, це є чистота мови нашої. Це уста, це те, що ми говоримо. Раніше, знаєте, коли приходили до лікаря, і, можливо, навіть сьогодні, для того, щоб тобі поставити якийсь діагноз, професійний лікар завжди казав: покажи язик. Висунь свій язик і покажи, я багато чого можу сказати про твій внутрішній стан. Ось. І так само ми можемо сказати і про те, що те, що ми говоримо, воно дуже, дуже часто воно характеризує нас внутрішніх. Те, що є в нас всередині, наш духовний стан. І Христос про це говорить, говорив. Він казав, що чим наповнені, чим серце наповнене, це і що? Це і говорять уста наші. І те, що виходить з наших уст, в першу чергу характеризує нас самих. Хтось сказав так, що якщо ти хочеш дізнатися, що собою представляє якась людина, про яку ти, можливо, ще нічого не знаєш, не слухайте, що про ту людину говорять інші люди. Слухайте, що та людина говорить про інших. І це буде дуже вам гарна оцінка і характеристика цієї людини. Був колись такий ще один філософ, дуже відомий грецький, Сократ. Він сказав колись так: заговори, щоб я тебе побачив. Заговори, щоб я тебе побачив. І дуже часто, дійсно, ти, можливо, навіть там глибоко не знаєш людину, але достатньо з нею десять-п'ятнадцять хвилин порозмовляти. І ти вже можеш дати якусь оцінку людині. Тому, друзі, як важливо просто, щоб дійсно те, що виходить з наших уст, як говорив апостол Павло, щоб це дійсно тільки були слова благодаті. Слова благодаті, правильні слова, Божі слова.
Ось. І ми можемо, знаєте, ще сказати, що от в житті віруючих є, у нас немає таких явних грубих гріхів. Та, слава Богу, у нас немає в церквах там п'янства якогось, перелюбу там і так далі, і так далі. Слава Богу, про такі гріхи апостол Павло каже, таке навіть згадуватись у вас не повинно, навіть не повинно десь взагалі згадуватись. Ну, але в нас, як віруючих, в нас є свої улюблені гріхи, ось які ми часто ми любимо робити, солодкі гріхи для нас. Можливо, навіть ту небезпеку їх і ми і не так відразу бачимо. Ось деколи здається, що для християн ну, немає якогось більшого задоволення, ніж разом от зібратися. Що, що відбувається, коли ми збираємося разом, коли ми приходимо один до одного в гості і так далі. Здається, немає більш улюбленої справи, ніж когось згадати з церкви або ще когось, і пройтися по ньому просто чи по ній повністю, знаєте. І чомусь так виявляється, знаєте, що ми, мити кості, мити кості є такий вираз, один одному чомусь, чомусь приємніше для нас, ніж мити ноги один одному. Я образно говорю, знаєте, служити завжди одному чомусь важче набагато. А от мити кості ми, ми любимо. Отже, давайте ми зачитаємо цей відомий текст, це Євангеліє від Матфія, сьомий розділ, нагірна проповідь Ісуса Христа, сьомий розділ, перший вірш, з першого вірша. Казав Христос так: «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш? Колоди ж он у власному оці не чуєш. Або як ти скажеш до брата свого, давай вийму я за скалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата твого». Отже, Христос попереджає, не судіть. І, друзі, це цікавий момент, тому що є в нас біблійні тексти, в яких говориться, що віруючі повинні судити, що ми маємо судити. Таких текстів багато. От Христос навіть колись докоряв фарисеїв, Він казав вам горе, вам, книжники фарисеї, бо ви лицеміри, бо ви там м'яту даєте з м'яти, ганусу, кмину, але найважливіше в законі ви забули. Що це таке найважливіше в законі? Суд, милосердя і віру. Суд ви забули. Павло, докоряючи віруючи в Коринті, там була проблема в Коринті, коли віруючі люди було модно ходити у світські суди і змагатися в судах між собою. І Павло їм докоряє в Коринті, каже, ну, позор для вас. Ви ходите до невіруючих судитися, каже, хіба ви не знаєте, що віруючі будуть світ судити? Каже, ви ангелів будете судити. Невже між вами немає когось мудрого, щоб міг розсудити? Ви до невіруючих ходите.
Але ці всі тексти говорять про те, що віруючі мають судити і повинні судити. А тут не судіть. Так в чому різниця? Як ми повинні судити чи не повинні судити? Справа в тому, друзі, що Біблія розрізняє суд праведний і суд неправедний. Івана сім двадцять чотири, там е, каже Христос, не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть. Суд справедливий чиніть. І є, друзі, велика різниця між тим, щоб судити правильно, справедливо, і тим, щоб осуджувати, осуджувати людину. І суть не в тому, щоб взагалі не судити, а в тому, яким судом ви судите. Христос говорить, бо яким судом будете судити, таким осудять і вас. Тому різниця є в суді, друзі, і я розумію, що є дуже тоненька така межа, дуже часто невидима, коли ми, коли ми, і знаєте, із такого суду справедливого можемо легко збочити і перейти оцю невидиму лінію, і ми вже осуджуємо людей, ми вже осуджуємо. Дуже часто це питання в мотивах. Чому ми любимо осуджувати людей? Чому отакий цей солодкий гріх? Чи повинен я взагалі хвилюватися от про те, що мені подобається судити когось, осуджувати? Хтось сказав так, не хвилюйся про те, що я роблю, хвилюйся краще про те, чому тебе хвилює те, що я роблю. Ось, і ми повинні задумуватися над цим. Чому? Чому? Вникаючи в себе, я буду на собі говорити, щоб десь, не дай Бог, нікого, ну, не образити, не докорити по собі. Ми часто, я часто суджу людей на основі того, хто є я, а не на основі того, хто є мій ближній. Дуже часто я осуджую, і осуд, який я роблю, це є дзеркало, яке не так показує чужі вади, як цей осуд, який я роблю, воно скоріше вказує мені мої власні недоліки. Часто ми засуджуємо в інших те, що приховуємо в собі самих. Людина, наприклад, яка всіх постійно осуджує за гріх заздрості, скоріше за все страждає від того самого пороку. Хтось сказав так, те, що ти бачиш в мені, те, що ти бачиш в мені, це не моє, це твоє. Це твоє. І чим чесніша людина, тим менше вона підозрює в нечесності інших людей. А чим нижча душа, тим більше бачить негативу навіть в самих благородних поступках. Друзі, дуже часто ще є такі приховані мотиви, яких ми навіть можемо деколи собі і не розпізнати. Але я завжди хочу виправдати себе і свій гріх за рахунок того, що я цей гріх осуджую в іншій людині. І я таким чином дуже хитро просто намагаюся виправдати самого себе.
Я часто осуджую інших, підігріваючи власну гординю. Осудження – це завжди спроба підняти себе, принизивши когось іншого. А принизивши іншого, коли я осуджую, я на його фоні вже, в принципі, виглядаю вже не так вже й погано. Коли ми осуджуємо інших, то підсвідомо повищуємося над ними. Коли, друзі, дуже часто ми нічого доброго не можемо сказати про себе, ну тому що ну, немає що сказати, а так хочеться, то ми обираємо інший шлях – говорити погане про інших. І вже на фоні цього виглядаємо досить непогано. Людина шукає самоствердження за рахунок того, що осуджує інших. В більшості випадків когось набагато кращого за себе. От ми, якщо осуджуємо, то ми осуджуємо завжди когось кращого за себе. Нам часто буває боляче, коли ми нічого не можемо протиставити тому, в чому хтось кращий від нас. І нам нічого не залишається, як осуджувати. Так поступили, до речі, фарисеї з Христом. Чого вони, вони розіпнули його? Тому, не тому, що, тому що в ньому, в ньому дійсно бачили якесь богохульство чи ще щось таке. Тому що вони прекрасно розуміли, що він кращий від них. Він кращий від них. І ми завжди своїми устами ми розпинаємо тих, хто кращий від нас. Чому, друзі, власне, от не варто осуджувати? Чому не можна? А тому, що, не знаючи ситуації до кінця, ми можемо осудити Божу роботу в житті людини. От ми ж насправді не знаємо, через що Господь проводить людину. От прийшли якісь труднощі, прийшли в житті якісь людини випробування. Ось ми ж не знаємо, що насправді відбувається в духовній сфері, чи який Божий план в житті цієї людини. І не знаючи дуже часто зі своєї дзвіниці, як ми кажемо, ми можемо дати свою оцінку на ту ситуацію. Як правило, дуже неправильно. І тим самим засудити Божу роботу в житті людини. Тому апостол Павло, він попереджав, і він каже, не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що і висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець. І тоді кожному буде похвала від Бога. Ми не знаємо ні задуми сердець, ні таємниці, які відбуваються. Відомий текст з Ісаї, п'ятдесят третій розділ. Через пророка Ісая Дух Святий говорить так, ну він описує цей стан людей. Каже, ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. Ось так люди сприймали смерть Христа. А він був ранений насправді за наші гріхи. За наші провини він мучений був. Кара на ньому в цей момент була за наш мир, а його ранами нас оздоровлення. А ми тоді подумали, що це Бог його вдарив поразами, що це кара Божа на ньому є. І дуже часто таких багато випадків в Біблії, пам'ятаєте, якось Христос разом зі своїми учнями побачили сліпого від народження. Сліпого на народження. Відразу в учнів і оточуючих тоді людей там народилася от своя оцінка. Хто згрішив? Він чи батьки його згрішили?
От зразу вони якось прив'язали оту біду його, оце горе до якихось гріхів. Можливо, батьки він пожинає наслідки гріхів. Можливо, Бог наперед бачив, що це буде грішник і вже від початку його вдарив сліпотою. Ось. Але вони зразу прив'язали це до його гріха і осудили, по суті. А Христос взагалі перевертає їхнє розуміння і каже, не згрішив ні він, ні батьки його, це йому для того, щоб Божа слава явилася на ньому. Така була його місія. Йова також, коли в Йова прийшло падіння його в життя, дуже глибоке падіння, біда, прийшли його друзі, осудили його, почали закликати його до покаяння. Покайся, покайся, тому що Бог би з праведником так би ніколи би не вчинив, як з тобою. Сто відсотків є гріх. Тубільці, коли засудили Павла, пам'ятаєте, коли апостола Павла везли на суд уже в Рим, вони спочатку попали в шторм великий, потім вони попали на острів Меліта. Там вони розпалювали вогонь і, власне, от з тих дров там вискочила змія і вкусила апостола Павла. І там тубільці зразу також дали свою оцінку. Мешканці, побачивши, що з його руки звисає змія, говорили одне одному, без сумніву, цей чоловік вбивця. Він урятувався з моря, але справедливість не дозволила йому жити. Як гарно і зразу. І ми спішимо давати оцінку, спішимо засудити, але бачимо ті всі випадки і ті всі ситуації, що там Господь працював над людьми, тому не можна. Не можна осуджувати, тому що можеш засудити Божу роботу. Не знаєш лічно, не суди публічно. І тому перед тим, як осудити чийсь поступок людини, треба за неї спочатку довго молитися, довго поститися і переконатися, чи ви не будете критикувати Божу волю в житті людини. Друге, чому не можна осуджувати, друзі, ми не можемо осуджувати, тому що ми не знаємо, як поступили б ми, потрапивши в аналогічну ситуацію. Можливо, поступили б ще гірше. То, по-перше, ніж осудити когось, є така гарна порада. Одягни його взуття, пройди весь його шлях, спіткнись об кожний камінь на його дорозі, відчуй весь тягар болі, скуштуй на смак кожну його сльозу. І тільки після цього починай осуджувати і вчити, як треба жити. Третє, не можна осуджувати, тому що Господь, друзі, зробить так, що ми потрапимо під такий самий осуд. Яким судом осудите, таким судом осудять і вас. В чому когось осудиш, в тому і сам скоро будеш. І Господь попіклується про це. Господь про це попіклується. Тому ніколи не судіть чужого минулого, тому що ви не знаєте свого майбутнього. Ви не знаєте свого завтра і що буде завтра з вами.
Четверте, не можна осуджувати, друзі, тому що ми також постійно помиляємося. Тому що ми також постійно помиляємося. І перше, ніж осудити когось, я повинен згадати, що в мене в самого купа недоліків, в мене в самого багато гріхів. І дуже часто, знаєте, самі жорстокі і немилосердні християни, судді, це християни без гріха, в кавичках, ідеальні, стерильні, сповнені самоправедності. Ось такі люблять найбільше судити і виносити вирок. Смиренний ніколи не буде осуджувати, бо він знає і про свої слабкості. Він знає і про свої слабкості, друзі. Навіть якщо не такий самий гріх, то в мене є інші, мої, власні, про які я повинен пам'ятати. Тому гарна порада – не судіть інших людей за те, що вони грішать не так, як ви. П'яте. Ми не можемо осуджувати інших до тих пір, поки не подолаємо власні недоліки. Христос каже, вийми спочатку цю заскалку з ока свого, потім ти зрозумієш, як витягнути колоду з ока брата твого. А вийми спочатку. Набагато легше обговорювати заскалку в чужому оці, ніж позбутися власної колоди. Тому Христос і кидає нам цей виклик. І, друзі, справедливий суд, він завжди починається з суду над собою. Оце є справедливий суд. Апостол Павло попереджав і казав, нехай людина випробовує себе. Себе випробовує. І так нехай хліб їсть із чаші хай п'є, бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Якщо я не суджу самого себе, то прийде інший суд в моє життя. Тому, друзі, коли ми починаємо перемагати, звернувши увагу на власні пороки, і починаємо їх і намагаємося їх подолати, то в нас в кінцевому результаті просто часу не залишиться на те, щоб зауважувати чужі дрібниці. Сказав один мудрий чоловік, гріхи чужих судити ви так палко рветесь. Начніть он зі своїх і до чужих не доберетесь. І якщо я не буду працювати над власними недоліками, то диявол знайде мені іншу роботу – шукати недоліків інших. Друзі, ми не можемо осуджувати, тому що в кінці кінців це просто низько. Це просто низько. Кажуть, що глибокі люди, дійсно глибокі, мудрі люди, вони обговорюють ідеї, які є. Посередні люди обговорюють події, які стаються. Але не глибокі люди. Вони завжди обговорюють людей. Вміння думати справа нелегка, ось тому більшість людей осуджують.
Друзі, як реагувати на осудження? Як реагувати, наприклад, коли в нашій присутності осуджують когось? Перше, це не приймати, не підтримувати. Знаєте, вогонь, він перестає горіти, якщо не підкидати в нього дрова. Ось. І якщо ми не підтримуємо того, коли в нашій присутності починають осуджувати когось, особливо, коли це стосується, наприклад, служителів, коли це стосується, а, ну, власне, служителів, заборонити просто при цьому і не підтримувати це. А друге, така порада просто: не відкривайтеся такій людині. Не відкривайте серце такій людині. Будьте впевнені, якщо хтось у вашій присутності осуджує інших, то будьте впевнені, що та людина і в присутності інших осуджує вас. Така його натура. Тому не відкривайте своє серце для такої людини. Ну і в кінці кінців не приймайте близько до серця, якщо десь осуджують вас. Якщо осуджують вас. Пам'ятайте, що б'ють завжди того коня, який найбільше паше. А єдиний спосіб уникнути будь-якої критики – це нічого не робити. Це нічого не робити. Тому якщо про вас багато говорять, будьте, тіштеся ви в центрі уваги. Коли сказав один поет, що великих людей шукайте серед тих, кого осуджує цілий світ. Ось. Там великі люди. Отже, друзі, я підвожу підсумок і говорю. Завжди існували і будуть існувати оці дві категорії людей. Я говорю зараз про християн. Їх можна класифікувати як розсуджуючі і осуджуючі. Розсуджуючі завжди готові розсудити з людиною її проблему. Зрозуміти, покрити і розсудити. Осуджуючі завжди готові засудити людину з її проблемами. Ми завжди часто виступаємо адвокатами для своїх власних гріхів і суддями по відношенню до гріхів інших, друзі. А якщо ми подивимося просто на характер Христа, давайте ми подивимося на його природу і на його характер. Написано про нього, що він прийшов в цей світ не для того, щоб засудити. Він прийшов для того, щоб спасти. Щоб спасти, рятувати. Він є ходатай, він є заступник. І той, хто має в собі оцей дух Христів, той, хто має в собі цей христоподібний характер, той буде ставати заступником. Той не буде виявляти, цей буде намагатися покрити, не засудити людину, але зрозуміти, простити.
Тому не можна ніколи осуджувати людину до тих пір, поки ми не полюбимо її. А коли ви полюбили людину, ну, можете судити потім її. Колись Біллі Грем сказав так: судити – це робота Бога Отця, докоряти – це робота Духа Святого, а моя робота – любити, любити і покривати. Тому хай Господь благословить нас, дорогі брати і сестри, пильнуймо за своїми устами, не ставаймо суддями, але ставаймо тими, хто розуміє, тими, хто любить, тими, хто намагається покрити. Так, як наш Господь. Йому хай буде за все слава. Амінь. Давайте ми помолимося.